Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати дев'ять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і в цю неділю, да, сьогодні неділя, я вперше розрахував, коли в мене виходить це відео, да, воно виходить в останню неділю цього року. І е, новенький кейс також, він коштує сімдесят п'ять джепоінтів, ми трошки його сьогодні повідкриваємо, думаю, так відразу триста сімдесят п'ять можемо на нього витратити і отримати, ну, до речі, окуп. До речі, це окуп ми отримали, причому непоганий. шістсот джепоінтів, ще раз відкриваю і чекаю на щось ще. Таке ж, таке ж цікаве. Окей, емочка, емочка сто... Ну, це окуп, це окуп, все одно. І крайній раз, думаю, і вже треба виходити звідси. дев'яносто чотири, сімдесят шість, дев'яносто. Оце два злива. Оце два таких прям неприємних дропчика. Ну, нічого страшного. Також є промокод Atom F нуль. Да, е, з маленьких літер, без пробілів, Atom F нуль. Він за депозит від п'ятисот джипоінтів дає один ось такий кейс прокрутити безкоштовно. Думаю, ну, достатньо гарний бонус. Мактен хіт, ну, це має окупати в тео-, теоретично. Да, це двісті п'ятдесят дев'ять, дуже і дуже непогано. Так, і починаємо. Ну, думаю, дві штучки, з двох штучок почнемо. Взагалі, треба ще протестити апгрейдики. Да, щось я про це взагалі забув. Ну, це буде вже в наступній серії. Апгрейди, да-да-да, в принципі, батли були, треба апгрейди. А сьогодні може, ну, якщо, звісно, річ буде якось ставити більш приємно, то також завітаю я в контракти. тисяча п'ятсот джепоінтів окуп є, і давайте, так, оці два є, якщо що. Перші дв-, перші, перший контракт, сімсот сорок сім джепоінтів. Така, ну, не сказав би, що прям перевірочка контрактів, але, але трошки, трошки ми їх, е, якби будемо робити. І двісті шістдесят три, по-моєму, якщо я не помиляюсь, це погано. Це погано, тому що це злив. Open say, open say, open say. І так, продає триста шістнадцять, ну, а це фігня, але неважливо. дві тисячі триста джипонтів, що можна відкрити? Можна, в принципі, одного Тірекса. Нехай, може, щось цікаве випаде. п'ятсот тридцять один, не сказав би, що це щось гарне. І давайте тепер п'ять, п'ять кейсів Марс. Можливо, <clears throat> Щось. Щось воно вздумає поставити мені, ні? сто двадцять п'ять, ну все дуже погано, хочу сказати. Давайте зробимо контракт, да, з цього всього. Така от, така от темка, двісті дев'яносто, дуже неприємно, да. тисяча п'ятсот джипоінтів, наступний кейсик, і це Snowman. Рукавиці, можливо. Ну, рукавички було б дуже файно отримати, хоча навіть оцей дробаш, він коштує дві тисячі двісті. Е, відкриваю срібний безкоштовний кейс і дуже сподіваюсь на щось, що коштує більше п'ятисот. Ну, давай, більше п'ять... Ну, скільки це? Мабуть, триста десь. триста двісті, да? двісті сорок вісім. А, дві тисячі п'ятсот джепоінтів на балансі ggdrop і кейс з подарунками. Чи що? Case of Gifts одну штучку. От відчуваю, відчуваю, щось прям має поставити. Має прям щось дике поставити, сімсот G. Ну, який саме? От п'ятсот шістдесят чотири, погано. М, тисяча сто сорок три відсотки. Шанс, воно заходить, найс, дуже гарно. Окей, продаємо і баланс три тисячі джепоінтів. Так. Так, так, так. Що б це могло значити? Можна отак, дві штучки. Дві штучки просто зробити на умовно весь баланс, тисяча п'ятсот і двісті відкрив за дві тисячі двісті. Ну окей, окей. Нічого прям критичного нема. дві тисячі двісті витрачаю на п'ять історичних кейсів. Почекай. А, ну, блін. Ніби погано, да? Ну, щось в кінці може. п'ятсот двадцять, двісті. Окей, окей, це в нуль. Приблизно в нуль. Так. Золотий кейс три тисячі, ще треба оберту зробити. А давайте один новорічну, я-, одну новорічну ялиночку полетіла. Дивимось, що мені випаде, і, можливо, це навіть буде щось дуже і дуже круте. Ну, як сказати круте? А, таке собі, дев'ять, дев'ятсот п'ятдесят три. Ще один разочок. Можу собі все-таки дозволити. тисяча сто одинадцять витратити і... Ну це, ну вісімсот, ну вона тут дорожче не випаде. Я просто, да, це сімсот навіть джепоінтів, ладно. тисяча двісті. тисяча двісті, зараз ми легко це зробимо за тисячу триста. Токсичний кейс відкриваю я і, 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 ну це таке, це дефолт, тобто це не окуп якийсь, да, сімсот тринадцять джепоінтів. Нічого страшного, є золотий кейсик на, ну, безкоштовний золотий кейсик. Щось мене такі лозить на одному рівні, мені піднятись, жорстко піднятись, і це міг забезпечити мені калаш неоновий гонщик, але він просто не випав. дві тисячі сімсот, да? Ну да. М, джекпот. Два. Навіть два джекпоти, можливо, можливо, зараз би дев'ятсот тридцять злив, злив. А, ще два. От прям відчу-, відчуваю, що має, от має поставити воно.
Ну, щось. Щось я так собі відчуваю. Ладно, один точно відчуваю, що поставить, дивіться. Бам! Ну це чотириста. А, це сімсот. Окей, оце відчуваю. тисяча триста. поч- <laughs> Ну, блін, ну це така, такий бред. Ладно, два кейси фастом. Ем, питань нема. <laughs> Ну що це таке? Ну от навіщо я, як вперта людина, пішов добивати цей кейс з джекпотом? Я ж міг просто піти, просто піти з нього і піти на якийсь інший кейсик, але я вирішив залишитись. Ну да, от, отак от. Отак от. М-м, давай за, за тисяча триста. Угу, п'ятсот дев'яносто сім, дякую велике. шістсот двадцять дев'ять, два, ось так. Почекай. двадцять тисяч. Ну це, мабуть, в наступній серії я зможу дійти до кейсику цього. А, сто три, сто двадцять вісім. Е, слухайте, ну прям жорстко. Да. Дуже жорстко, Атом Ф. Угу. Ще, ще б мені окупитись би, було б непогано. Ну, нарешті, триста сорок хоч щось. сто тридцять дев'ять, да? Окей, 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 окей. Новенький кейс, новенький кейс. Можна навіть ось так його відкрити три рази. І, до речі, це окуп. Можна чотири. А, два джипойнти, окей. двісті вісімнадцять. Ну, я відкриваю за двісті двадцять п'ять, це злив ще раз. Ох, Зевс дванадцять, да? Ти дванадцять коштуєш, Зевсик. Круто, класно. А, апгрейд, хард рівень, сто вісім джипойнтів, перетворюється в двісті сорок два. Почекай. Почекай, а це значить, що я можу зробити чотири. чотири цих кейсики, вісімдесят чотири. Окей, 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 гарно. триста дев'яносто дев'ять баланс. І щось є таке прям, ну, по цьому, ба-, ну, це є. Ну, я от не, не впевнений, що він видасть щось файне. двісті вісімдесят два. Давайте сні-, сніговичка. Юспес сто три. Угу. Джинджер. Джинджербред. сорок шість. Ладно, останній мій шанс — це апгрейд. Ой, тисячу. Не десять тисяч, а тисячу. Пам. М, Пам. сім відсотків і... Ну, ось тут десь зупиниться. Да, да, де я і показав. Ну, майже де я показав. Всім дякую за перегляд і тоді зустрінемось завтра, в понеділок.